Рух опору на окупованих територіях, він завжди посилювався, посилювався з перших днів окупації, і самі місцеві люди допомагали, дуже допомагали якраз і нашим спецпризначенцям, допомагали якраз і в коригуванні вогню по розташуванню ворога, по складам ворога, по техніці ворога, де розміщався ворог. Це все якраз і ось цей результат влучних попадань якраз, це якраз є результат роботи руху опору. І як би там окупанти не намагалися тиснути на людей, як би вони не робили показові розправи в тому там плані, що робили постійні обшуки, записували пропагандистські ролики, що начебто когось постійно затримують, що начебто люди визнають, що вони допомагали, їх там заарештовують і так далі. Тобто пропаганда у окупантів працювала на повну потужність і залякування людей. Але незважаючи на все це, люди розуміли, що окупація – це тимчасове явище, що обов'язково Україна не залишить людей в окупації і не залишить окуповані території. Тому намагання допомагати і чекати Збройні Сили України – це найбільша віра і взагалі те, раді чого жили люди на окупованих територіях. І багато спілкуючись з людьми, можна сказати тільки одне, що сьогодні, коли вже правий берег фактично вже, знаєте, майорить визволення, то на сьогодні, ну, окупанти, правда, зараз відключили зв'язок, зараз дуже важко зв'язатися, інтернету немає. Але ось як коли останній раз там ще спілкувався з людьми з Херсоні, вони кажуть, все, ми вас чекаємо, ми вас уже чекаємо, ми вже, ми чекаємо Збройні Сили України. Тобто ось піднесення цього духу, коли вже майорить визволення, це взагалі щось неймовірне. І це якраз наші люди, які там, які постійно координують, які допомагають, які всіляко, всіляку допомогу роблять нашим Збройним Українам. Це і є рух опору. Ми будемо, я думаю, ми ще побачимо багато інформації після визволення саме роботи руху опору. І буде багато нових героїв і саме в окупації, які допомагали Збройним силам України.
Ну так, Херсонщина – це точно край партизанської слави, тому що таке підпілля і така робота – це величезна пошана і величезна подяка. Що зараз відомо про те, що окупанти збиралися вивозити всіх цивільних з Херсона, посилювати там, як вони кажуть, оборону, укріпрайон робити і там готуватися до вуличних боїв. Що про це відомо зараз? Наскільки люди можуть уникнути цієї примусової евакуації, чи, як ми кажемо, депортації?
Люди на зараз здебільше дослухались якраз порад знаходитись вдома, знайти небезпечне місце, переховуватись, запастися їжею, водою. На зараз вже дійсно в супермаркетах всі полиці пусті, тобто запас продовольства на правому березі фактично закінчився і в місті Херсоні закінчився. Пальне на заправках закінчилось, окупанти не завозять вже нічого абсолютно нового. Тобто на зараз все закрито, навіть обладнання на деяких заправках окупанти намагаються вивозити. Вивозять абсолютно все. Вивозять майно державних підприємств пограбоване, вивозять майно вже й приватних підприємств, просто запаковують і вивозять на лівий берег, а там далі десь чи в Крим, чи в Росію, незрозуміло. Тобто йде тотальне пограбування. Дійшло навіть до того, що на сьогоднішній день окупанти почали вивозити музейні експонати і всі музейні цінності саме з музеїв державних в місті Херсоні. Ідуть розмови навіть про те, щоб знайти там і розкопати могилу Потьомкіна і вивезти його там мощі. І, і є інформація про демонтаж пам'ятника Суворова. Тобто окупанти вже вдаються до взагалі якихось безглуздих ідей оцієї евакуації, пограбування. Ну, а за депортацію все ж таки е, вдалося донести людям, що повернутися на правий берег буде вкрай важко, тому все ж таки краще дочекатись Збройних сил України і дочекатись визволення, не, не, не оглядаючись на всі ті труднощі, які є зараз, тому краще дійсно знайти безпечне місце, щоб переховатися і дождатися Збройні сили України. Херсон зараз нагадує дійсно таке, знаєте, пустинне місце, людей на вулицях немає, все закривається, окупанти все вивозять. Якщо казати щодо вуличних боїв, те, що анонсує окупанти, я знов-таки думаю, що це нагнітання градусів, тому що для того, щоб тримати оборону і вести довготривалі запеклі вуличні бої, то треба мати ресурс підкріплення, треба мати логістику на підвозі боєкомплектів, треба мати логістику на підвозі пального, треба в кінці кінців кудись евакуйовувати своїх поранених. А навіть сьогодні можливості поранених евакуйовувати немає, бо окупанти вивезли вже і медичне все обладнання з лікарень херсонських, і з Бериславської лікарні, яка є одна з найбільших лікарень якраз на півночі Херсонської області. Тобто на зараз вже умов фактично розміщувати своїх трьохсотих в них банально немає, а евакуйовувати кожного трьохсотого на лівий берег через Дніпро буде доволі складно.
Тому якщо казати, що окупант тут буде триматися за будь-яку ціну, ну тобто вони абсолютно, можливо, мають на меті покласти всіх своїх військових просто тут чи двохсотими, чи трьохсотими. Якщо така мета, якщо така мета, то звичайно, ну воно так і буде. Якщо все ж таки на зараз лінія фронту тримається ще і окупанти там тримаються, так це, на мою думку, виключно для того, щоб якнайбільше можна було пограбувати і вивезти, і створити ефект пустого місця, можливо, і депортувати здебільшу кількість людей саме на лівий берег, для того, щоб тоді прикриватися там цією кількістю людей, як живим щитом в розташуванні своїх військових частин, військової техніки і боєкомплектів. Тобто, чим більше буде людей, чим більше людей вони депортують, то тим легше їм буде прикриватися саме людьми. Тому на зараз якраз іде утримання правого берега саме для того, щоб якнайбільше можна було пограбувати і вивести людей на лівобережжя.
Навіть так. Слухайте, а наскільки оця ситуація з можливим підривом греблі Каховської ГЕС, яка може, ну, типу, сповільнити український рух звільнення територій і, ну, не дати можливості швидше, швидше наздоганяти окупантів, наскільки це сприймається місцевими як реалістичний сценарій, і чи справді це може призвести до загибелі там десятків тисяч людей?
Дивіться, підрив греблі Каховської ГЕС ну точно ніяк не сповільнить деокупацію правого берегу Херсонщини. Якщо ми кажемо про деокупацію лівого берегу Херсонщини, то форсування через Дніпро точно не буде. Якщо навіть уявити підрив греблі Каховської ГЕС, да, знов-таки і розмови про це йдуть, там і наша контррозвідка про це заявляла, то я все ж таки думаю, що це більше в контексті якраз підриву електрично генеруючих агрегатів греблі Каховської ГЕС, для того, щоб фактично завдати ще один удар в нашу генеруючу систему. Щодо самої греблі, підірвати її для того, щоб викликати катастрофу і повень, ну це, на мою думку, недоречно навіть окупантам. Тому що, ну, по-перше, загрози, да, починаємо з Каховського водосховища, яке обміліє, і є на Каховському водосховищі за Каховкою в селі Любімівка, одразу за Каховкою, є Каховський магістральний канал. Він здебільше призначення його для зрошення земель, але все ж таки він є і джерелом постачання питної води в частину Херсонської області, Іванівський груповий водогін, і е, саме в Бердянськ, Бердянський груповий, груповий водогін. Тобто місто Бердянськ залишиться взагалі без води, без будь-якої води. Е, на зараз Бердянськ ще знаходиться в окупації. Е, і залишити зараз місце без води, ну, ми ж розуміємо, як люди будуть відноситись і що люди будуть робити з тими окупантами. Люди і так їх ненавидять, а тут ще й залишити місто без води. По-друге, трошечки в Таврійську, ближче до греблі Каховської ГЕС, знаходиться Північно-Кримський канал. Його забезпечення водою є саме якраз так само за допомогою дамби греблі Каховської ГЕС утримання рівня води. Вода тече самоплавом аж до Криму. Якщо уявити підрив греблі Каховської ГЕС, то він обміліє одразу і воду про Крим забули. Тобто забули на довгі роки, як то кажуть, назавжди, тому що поки не відбудується гребля Каховської ГЕС, навіть казати неможливо про відновлення водопостачання по Північно-Кримському каналу. Це буде ще один потужний удар після Кримського моста якраз по режиму Путіна. Ну і затоплення нижньої частини Дніпра, а це буде якраз лівобережжя. Туди, куди на зараз окупант вивозить людей і вивозить своїх військових і свою техніку. І е, затоплення лівобережжя буде доволі потужне, саме лівий берег постраждає. Тому я думаю, що це знов-таки чергове провокування паніки, щоб здебільше людей виїхало якраз з Херсона. Це є одним з елементів паніки якраз руйнування греблі Каховської ГЕС, вуличні бої, теракти, обстріли. Це якраз є все там один із гвинтиків нагнітання ситуації.
Власне, за останні дні ми також чули, що от, ну, по суті, в контексті того, що ви вже сказали, що вже майорить звільнення в багатьох торгівельних точках і перш за все на заправках та в аптеках припинили приймати російські рублі, і було таке відчуття, я чув про таке від херсонців, що що навіть окупанти старалися і колаборанти максимально скинути російську валюту, бо щось для себе розуміли. Наскільки це відповідає дійсності?
Так, відповідає дійсності, і рубль, знаєте, рубль одразу відправився за руським міром і за колаборантами, бо е, якраз високопосадовці руського міра, військові і колаборанти, вони перші покинули якраз правобережну частину Херсонщини, навіть розповсюджували листівки е, по Херсону, де Сальдо і Стремоусов на фоні триколора, типа запитували, ми вже на лівому березі Дніпра, чому ти досі не виїхав? Ну, такі пропагандистські <laughs> листівки розклеювали. Тобто і за ними, за цими колаборантами і пішов слідом російський рубль. Одразу, одразу дрібні магазинчики, одразу на ринки взагалі почали відмовлятися від ходіння рубля. Єдине, де ще брали рубль, це на російських заправках і російських мережах супермаркетів. Але повідомляли про те, що незабаром взагалі припинять, і сьогодні вже припинили роботу і торгові мережі. Ну, полки вже пусті, все розкуплено, ну і відповідно палива немає, а нового подвоза палива теж не буде. Тобто сьогодні можна сказати, що ходіння рубля в Херсонській, в Херс-, в місті Херсоні на правобережжі фактично закінчилось. Якщо прослідити хронологію, то можна було б прослідити навіть на курсі рубля. Якщо окупанти навмисно заставляли приймати гривню до рубля майже по курсу один до одного, то і, до речі, за гривню було дуже важко купити долар, там курс до шістдесяти доходив, то на зараз навпаки ситуація абсолютно інша. Спочатку, спочатку курс став один двадцять п'ять до рубля, потім один до півтора, зараз один до двох. Ну і сьогодні вже відповідно і міняйли не хочуть брати рубль, бо не розуміють, що з ним робити. Тобто ситуація по рублю зараз, ну, така, як і має бути. Рубль пішов за російським кораблем з правобережної частини Херсонської області.
Добре, ну і останнє, напевно, є ж дві протирічні такі, ну, я не знаю, взаємовиключні штуки. Одна історія – це про те, що на правобережжя завозять оцих чмобіків. Більше того, значить, інформспільнота, яка називається «Інформнапалм», порахувала навіть середню тривалість життя цих мобіків, тому що їх найбільше, власне, з тих, що свіжо мобілізовані, вони знищені саме на Херсонщині. Тобто посилення, говорили про дві тисячі чмобіків, а з іншого боку евакуація командування на лівий берег. Що ми маємо розуміти? Чи це просто якісь, ну, такі маневри для того, щоб е, ну, заплутати українське командування? Як у них за, взагалі з пересуванням через річку Дніпро? Наскільки там мости, логістика все ще дозволяють щось підвозити? Не для цивільних, вони про них можуть не думати, але для військових.
Те, що вони почали перекидати мобілізованих, да, нових, це якраз і є те, про що ми казали, що на зараз утримується лінія фронту за будь-яку ціну для того, щоб відвести, да, свої основні сили. І якраз вони відводять десантників там і так далі, тобто тих, кого, ну, ким не можуть нехтувати, то вони зараз їх переправляють саме на лівий берег. А на правому лінію фронту утримують за допомогою гарматного м'яса вновь мобілізованих ось цих якраз, які прибули з Росії. Тобто на зараз це просто йде утримання, і це, це просто жертви будуть, чергова жертви для Росії. Там вони їх кинуть, вони їх кинуть і, і, і вони тут залишаться. А це просто прикриття, прикриття того, щоб забезпечити відхід якраз основних сил ворога на лівий берег для того, щоб їх там розташувати і не втратили вони свою бойову здатність. А мобіків їм, я так розумію, не жалко. Мобіки – це, це буде жертва, це буде гарматне м'ясо, яке буде кинуте просто на правому березі Херсонщини.
Ну, тобто це такий витратний матеріал в даному випадку.
Матеріал.
Слухайте, ну і не фінал, у нас хвилинка буквально лишилася. А от ситуація на лівобережжі, перекидання туди основних сил, перекидання туди командування і всяких колаборантів, наскільки там вони можуть посилюватися і, от за вашу інформацією, наскільки там вони можуть створювати загрози для наших захисників?
Ну, на лівому березі вони будуть розташовуватись поблизу переправ. Ми розуміємо, що якась частина особового складу визволиться, да, тому що ну, річка Дніпро буде така своєрідною природною перепоною, яку буде дуже важко форсувати. Наступний якраз визволення воно піде з боку Запоріжжя, і якраз деокупація Херсонської області піде з того краю. Тут буде просто утримування позицій, відповідно звільниться і наша частина військовослужбовців, тому що по річці Дніпро буде ну, легше утримувати позицію. Окупанти на зараз вивозять свої боєздатні частини здебільше далі в Херсонську область. Колаборанти, це розташовуючи подалі трошечки від берега Дніпра, по берегу Дніпра вони все ж таки на зараз як оперативні такі там склади, можливо, якусь частину боєкомплектів вони все ж таки постачають на правий берег, техніку, яку там найцінніше, вивозять навпаки на, на лівий, тобто курсування на зараз іде ось цих барж, там, понтонів і так далі на повну потужність. Але свої окупаційні адміністрації, за попередньою інформацією, вони будуть розташовувати в Генічеську.
Генічеськ – це майже на адміністративній межі з Кримом, тому це найдальня така точка, і якраз всі свої попередні.
Туди ще треба буде доходити. Дуже дякую, бо закінчився час нашого спілкування. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань був з нами на зв'язку.